Дедалі більше безпілотників. Наші безпілотники атакують московитів. Це ударні безпілотники, які залітають на великі відстані, долітають до Москви, до Санкт-Ленінграда, по інших об'єктах в Крим. Їхні безпілотники весь час атакують нас. Це розвідувальні безпілотники на полі бою, це безпілотники невеликої дальності на полі бою. Всього цього буде більше, більше, більше і більше. Цікаво те, що ми, як ви знаєте, заперечуємо те, що застосовуємо безпілотники по московицьких об'єктах в глибину території Московії і взагалі заперечуємо будь-які свої заходи в глибину території ворога. Така позиція наших західних партнерів. Їм це не подобається, вони вважають, що наші удари по ворогам провокують велику війну і взагалі це політично незручно, і тому командування і керівництво України ніколи не бере на себе відповідальність за будь-які дії. І мушу вам сказати, що багато акцій справді здійснюються не Збройними силами, не військовослужбовцями, а волонтерами, повстанцями, партизанами, тобто громадянами, які беруть все на себе. У зв'язку з цим, до речі, я запрошую вас до участі в батальйоні «Братство». Братство якраз займається такого роду заходами на території ворога і на окупованих територіях, і на територіях, які були окуповані іще раніше, Брянська області, там все таке інше, туди в глибину Московії. Ті наші люди, які здійснюють такого роду заходи, вони, звісно, не мають стосунку до Збройних сил України, до спецслужб. Це ініціатива їхня, це ініціатива організації, і держава ніколи не візьме на себе відповідальність за їхні дії. Якщо у вас достатньо ненависті в серці, праведної ненависті, якщо ви вірите в Бога, якщо ви розумієте, що українська держава має цілком природні обмеження, як і будь-яка держава. Ми маємо обмеження з боку наших західних союзників, взагалі державний апарат в сьогоднішньому світі далеко не все собі може дозволити. А ось громадськість, широкі маси громадськості можуть собі дозволити значно більше, як ми бачимо на прикладі Талібану, Аль-Каїди, Хізбалли, Ісламського джихаду, Хамасу. Ми не підтримуємо ці організації і Скажімо, я, наприклад, противник цієї ідеології їхньої, але ми тут розглядаємо суто алгоритми діяльності. Ось громадськість, яка зібралася в цих організаціях, може собі часто, в ряді випадків, дозволити собі значно більше і значно глибше, ніж можуть дозволити собі, скажімо, уряди арабських країн. І такого роду християнські організації, не мусульманські, а християнські так само мають бути в сьогоднішньому світі. Церква відроджується нашими зусиллями, і церква повинна мати свою озброєну руку. Взагалі, церква – це меч Бога живого в світі. І цей меч повинен разити своїх ворогів. Якщо ви вірите в Бога, якщо ви вірите в братство, якщо ви вірите в церкву, то будьте з нами і будемо працювати разом. Коли українські збройні сили вийдуть на кордони України зразка 1991 року, вони далі не підуть, це зрозуміло. Далі піде український народ. От український народ має вирішувати всі свої проблеми там на території Ерефії. І там багато роботи буде. Так ось, робити цю роботу ми тренуємося уже зараз. Якщо ви хочете брати участь в цій роботі в подальшому, якщо ви хочете для всіх наступних поколінь українців знищити цю загрозу зі Сходу, то вливайтеся в ряди батальйона «Братство», і контактні телефони вказані внизу в описі під відео. Є іще одна проблема, яку ви маєте знати. Ігор Луценко – це наш друг і брат, який з 2014 року активно працює в галузі аеророзвідки і є один з найбільш досвідчених аеророзвідників в країні. Дуже добре розбирається в предметі, більшу частину свого часу, майже весь час, перебуває на фронті. Каже, що ми сильно відстаємо в інноваціях порівнянні з нашим ворогом. Московити, якими б дрімучими вони не були, на жаль, більш інноваційні поки що в цій війні, ніж ми. Ми, звісно, користуємося значно більш передовими західними озброєннями, але те, що ми могли б зробити, ми, на жаль, робимо погано. Тобто вони випереджають нас в безпілотниках, їх значно більше, розвідувальні безпілотники, тепер уже і ударні безпілотники безпосередньо на полі бою, всі ці орлани, всі ці ланцети і так далі. Вони випереджають нас в засобах радіоелектронної боротьби, вони випереджають нас в мінній війні, і це у них постійно вдосконалюється. Весь час якісь нові примочки, нові міни. Ми теж дещо робимо, але з меншою інтенсивністю, ніж вони.
А мінна війна – це зараз номер один, це дуже важливо. Це дуже важливо і, чесно кажучи, страшно жити. Багато мін, там, скажімо, як на зразок цієї самої «Охота», її дуже важко знімати, на неї попадаються, дуже багато гине людей. Це така огідна штука. Зараз широко застосовуються безконтактні міни, які реагують, наприклад, на вібрацію, які реагують на наближення металу чи навіть на наближення маси. От ви йдете з автоматом, а міна лежить десь там в кущах на відстані, наприклад, 3 метрів від вас. І вона підривається, навіть якщо ви до неї не наближилися достатньо близько, не торкнулися її. І такого роду штуковин дуже багато. Ми відстаємо так само і в пропаганді. Звісно, що у них більше грошей на пропаганду, але так само ця пропаганда і значно більш вибагливіша, ніж наша. Ми весь час говоримо, що воюємо за свободу, воюємо за Європу, за західні цінності, за демократію, проти диктатури, проти Путіна, проти окупації, що це національна визвольна боротьба. Але для дуже багатьох в світі ці слова значать мало. А от їхні слова про те, що вони воюють за традиційні цінності, за те, що вони воюють за релігію, за церкву, те, що вони воюють проти диктатури західного монополізму, глобалізму, там, і все таке інше, їх чують краще часто в світі. Це їх чують навіть в Конгресі Сполучених Штатів. Знаєте, що трампісти, оця от група серед республіканців, вона невелика, але дуже огідна, яка орієнтується безпосередньо на Трампа. Вони весь час ініціюють антиукраїнські процеси в Конгресі, але чому їх чують? Чому навіть в Сполучених Штатах багато хто їх чує? А тому, що Московія сприймається як ті, хто виступають проти обмеження свободи. От є якась така от західний глобалізм, безособова диктатура, яка обмежує свободу громадян, наприклад, в Європі і Сполучених Штатах дуже багато хто вважає, що їхні свободи обмежені. Це справді так. Скажімо, зараз в Сполучених Штатах менше свободи, ніж, ну, для прикладу, 25 років тому. І прикручування гаяк, скажімо, весь час відбувається. Весь час федеральна бюрократія забирає якісь повноваження у бюрократії штатів. Весь час спецслужби втручаються в життя громадян. Це є. В 50-х роках, 60-х роках в Сполучених Штатах було значно більше свободи громадянської, ніж нині. Певною мірою це об'єктивний процес, але багатьох це дратує. В Європі взагалі мрак, чесно кажучи, і там соціалістична диктатура в багатьох країнах.
Наприклад, в Великій Британії чи в якій-небудь Данії який-небудь дохлий складний ножик, який знайдуть у вас в кишені, вас посадять в тюрму. Велике обмеження по зброї, по свободі слова і по багатьом іншим моментам. От вони вважають, що їх пригнічують. Вони вважають, що от їм важко там боротися, але є країни в світі, які повстають проти цієї глобалістської диктатури. І передова з цих країн – це Ерефія. Ерефія, вони ж там не були ніколи, вони ж не знають, вони не знають цієї всієї огіди. Їм здається, що всі ерефівські декларації, те, що вони за традиційні сімейні цінності, те, що вони проти американців, те, що вони за свободу в міжнародній політиці, що це правда. Коротше, їхні наративи дієві. Кажемо, що не менше третина населення Німеччини, а німці, здається, мали б ненавидіти ванюшек, але більше навіть, ніж третина населення Німеччини підтримує Ерефію в цій війні. От саме значною мірою з цих причин. Тут як працює? Диявол мавпа Бога. І от ті душі, які хотіли би Бога, але не знають його, вони готові молитися і на мавпу Бога. І це відбувається в світі. Так от саме ми мали би показати їм, що таке є справжня церква і що таке є справжні вічні цінності. Оці от вічні вартості не зможе показати українська держава, не зможе показати урядова пропаганда, тому що вона йде цілком в руслі, скажімо, от міжнародної глобалістської пропаганди, і ми прив'язані вимушено, наш державний апарат вимушено прив'язаний, само собою, до транснаціональних структур. Але от українська нація, українська церква мала би демонструвати іншу поведінку і захопити в боротьбі проти російського диявола, захопити от тих людей, які зараз цього диявола підтримують. В зв'язку з цим варто було би підписатися на цей канал. Мені кажуть, що я маю про це постійно нагадувати. Таким чином я теж складаю цими нагадуваннями, я складаю жертви бісам Ютуба. Нагадую так само, що братство, окрім цієї своєї просвітницької роботи в надрах Російської Федерації, займається і великою культурогенною роботою в Києві. І близькими до братства людьми організований культ-театр, і там найближчі заходи, які там відбудуться, це буде черговий раз гратися вистава «Після». Це вистава, яка несе багато смислів, це певною мірою програмна вистава для нас.
І сподіваюся для вас, якби ви її подивилися, і тому я 5 числа запрошую вас на цю виставу. А 11 числа Тарас Компаніченко буде давати концерт пісні Української революції, і це розкішний пласт української творчості, це все, що було написано з 1917 по 21 рік. Завітайте і подивитися, квитками можна поцікавитися за телефоном, який даний в описі під відео. Так ось ми говорили за технічні інновації на полі бою, і багато хто цим займається, в тому числі займаємося і ми. Якщо у вас є якісь ідеї, то, будь ласка, так само звертайтеся за контактними телефонами, запису в братство. Багато людей ставлять питання так, от ми прийшли кудись там, Міністерство оборони нас не оцінили, і вони там самі займаються, і не хочуть, щоб ми з ними конкурували, і все таке інше. Ну, скрізь проблеми з військовою бюрократією. Я вам скажу, що кожен командир роти армії Сполучених Штатів ненавидить свої бюрократичні обов'язки і необхідність писати величезну кількість паперів. Всі страждають від всіх бюрократій в найбільш передових арміях, найбільш передових державах, в тому числі і в нашій. Справді бардаку дуже багато і багато всяких обмежень, але так воно не працює. За вами ніхто не буде бігати. Ми маємо брати щось своїми силами впроваджувати, а потім уже змушувати спільними зусиллями державу, якщо це працююча штука, брати це на озброєння в більш ширшому виді. Отак воно працює. Ми певною мірою навчилися працювати таким чином і пропонуємо вам вчитися разом з нами. Тобто, якщо у вас є якась працююча штука чи ідея, яка може бути за копійки доведена до чогось розумного, дієвого, то давайте підтягуйтеся до нас, будемо експериментувати разом. Тепер щодо наших братів-китайців. Як ви знаєте, директор Федерального бюро розслідувань Сполучених Штатів Врей в інтерв'ю Fox News заявив, що за його інформацією, в яку він вірить в цю інформацію, COVID-19 поширилася через витік з лабораторії в Ухані. Китайці це завжди заперечують, перешкоджають розслідуванню. Це іще раз говорить нам про те, що роблять з технологіями не європейці, коли ці технології до них потрапляють. Вони роблять велику біду всім на світі. Це от шкідлива ідея про місію білої людини.
Британців свого часу. Вони вважали, що на колонізованих всіх цих землях, скажімо, в Індії і в Африці, аборигенів треба вчити їздити, користуватися залізницями, стріляти з рушниць і передавати їм технології, вчити, влаштовувати там школи, університети, видавати газети. Це дуже неправильна була ідея. Це дуже неправильна ідея, браття. І ми бачимо, що всі ті технології, які опинилися в руках аборигенів, китайців, індусів, московитів, ідуть на шкоду світу, загрожують світові сьогодні. Скажімо, біотехнології, які там опинилися у китайців, от, будь ласка, COVID-19. Воєнні технології, обчислювальні технології, які там опинилися в руках, це загроза світу. Зараз західний світ сприймає як загрозу Китай, в тому числі і воєнну загрозу дуже велику. Те, що Московія з західними технологіями є великою загрозою, це очевидно. І зараз Китай збирається ділитися з Московією озброєннями, технологіями, вже ділиться з супутниковими розвідувальними даними. Тобто робить все те, що нам не потрібно в принципі. Принцип має бути такий. Технології – це те, що має лишатися на Заході. Це те, що має лишатися в Європі і в Сполучених Штатах. Інший світ має споживати продукти. Він не має споживати технології. Має бути чіткий поділ. Тоді, коли ми ставимося як до рівних, як до таких самих, як ми, до оцих от людей, які живуть там, все це закінчується великою лажею, все це закінчується великою загрозою. Тобто все, що ми їм даємо, одразу перетворюється на загрозу. Португальці, між іншим, свого часу діяли раціональніше. Вони і не думали нічому навчати колонізовані народи, вони їх просто визискували. Ну, принаймні, я не сильно великий фахівець в португальській колонізаційній політиці, але у мене склалося таке враження. І якщо це справді було так, то португальці молодці. До речі, і Португальська імперія колоніальна протрималася довше, ніж британська. Коротше кажучи, вчитися у португальців більше, ніж у британців в цих речах необхідно. Французи це розуміють. Вірніше, зрозуміли тільки щойно. От там був скандал, купа китайців найнялася до всяких сомельє, до всяких виноградарів. І от китайці там так полюбили оце французьке вино, працювали в виноробних господарствах, фірмах і так далі. Закінчилося тим, що вони поскупляли, покрали величезну кількість оцих от кущів, перейняли технології і зараз підібрали ґрунти і клімат відповідний десь там в Китаю, і з цих крадених виноградних лоз починають вирощувати вино на зразок Бордо.
І ви розумієте, скільки, що вони цим бордо китайським заллють весь світ. І французи порушували там кримінальні справи, великий скандал, уже нічого не зробиш. От не треба пускати наших братів-китайців навіть в виноробство. От не треба їм дозволяти навіть збирати виноград у Франції. От ніщо не повинно бути. Нам подобається, мені є страшно, я фанат китайців. Коли вони в Китаї їдять паличками і малюють оці свої смішні закарлючки на рисовому папері. От хай там і лишаються, хай вони ці закарлючки і малюють, а ми будемо туди їздити і на все це дивитися, споживати оцю всю їхню екзотику. Але ніякого виноробства, ніяких технологій, ніяких біотехнологій. Це треба все припинити, браття. Все це потрібно припинити, тим паче, що вони зараз підірвуть ще й світову економіку. От подивитися, у них же фальсифікована вся звітність економічна і економічна криза в Китаї, яка гряде, яка вже насувається, вже почалася, вона ще підірве значною мірою світову економіку, яка являє собою цілість. Так от, світова економіка не повинна являти цілість. Економіка вся має бути на Заході, а там мають бути мисливські угіддя. І, коротше кажучи, в світі дуже багато чого потрібно переробити. Саме для цього потрібно записуватися в батальйон «Братство», тому що роботи багато. Роботи багато, браття, не тільки в Підмосков'ї, не тільки в Сибіру, роботи багато в Китаї, роботи багато в усьому світі. Ми маємо повернути світ до здорового глузду. І на цьому вам моє палке українське, західне, технологічне, братське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче от зовсім не того, що хочемо ми з вами.